Всім привітики, друзі! З вами я Ромадаф, і зі мною сьогодні Артем М і Пельменчик Пон двадцять один К.
Всім привіт!
Сьогодні ми граємо Breaking Storm.
Друзі, друзі, я, так- я так крикнув, мене Валіки казав. Я так крикнув, що він від мене.
<laughs> А, капець. Да уж.
А ти такий Ромадев, е, бабулька.
Я, на відміну від тебе, взагалі не бабулька, слухай.
Романчик.
О, котик!
Рожеву.
Котик!
Погнали пацани шукаємо, рожевий.
Ой!
Ром.
Ти що, вообще?
Ні, реально, пацани шукаємо, теж рожевий. Це мені не
М, Співчуваю.
А куди ви?
Слухай, я співчуваю тобі.
Я буду спати.
А що ми з вами теж пацани шукаємо?
Та, та добре, йдем, йдем. Ні, я в розовому спати не хочу, я йду в зелений. Ні, я йду в зелений, пацани.
А ні, ні,
Ні, я йду, короче, в синій. Все, я йду в синій.
а, але за нього вісім там, там не захистись.
Захищуся, захищуся.
Тут я буду спати. Отут я буду спати. Я вже тут.
А я буду коло компа спати, коло компа, чи назас.
А я не буду спати, я туди. А я буду спати. Все, я не знаю, що робити.
Молодець, молодець.
Ви мною?
Та.
Я туди. А це комп'ютер можна спати?
Ні.
А покажіть мене знайти.
Ти в чомусь цікавому.
А давайте пробуйте мене знайти пацани.
Ні, я зараз шукаю собі хавку, щоб потім можна було рентгенитись. Доляр!
Я теж.
Доляри! У мене вже сорок долярів, пацани. Та бо тут ще можна їх знайти в шкафчиках.
А де?
Та я в розовому знайшов доляри. Два рази.
Я говорю, розовий то
Та й що?
а
Та, та нема тут і так нічого.
я говорю, розовий то последній колір.
Ні, слухай, я би не сказав.
А, ось я последній колір, я тобі не
Решеточка, решеточка, решеточка.
Я ще, пацани, я пепсі забрав, я пепсі забрав.
Я пацанюшку знайшов, я знаю, чого знайшов.
Ага, я його теж вже тут і знаходив. Та Юні!
А я последний
Я буду знімати.
Все, так. Що на кухні мало би бути, але тут і немало, ясно. Так, в підвалі є ще шкафчики, я хочу ще тут.
А чи ти, а чи ти сам? Тихо. Де? Ой, кота, Рома.
А, я вже його...
Рома, иди сюда. Кота, чи ти?
А слухай, а йди ти лісом.
А, то ти тут, а я на Мішу дивився, думав.
Я теж таке
Ну, я бачу, вона в підвалі.
Буду сіпсики хавати. Ой, не відкривайте.
О, піца, піцерія.
Піца, піца, піца! Сюда чиназис, просто чиназис, чиназис, чиназис.
Він прийшов.
Сімнадцять, смаком, смаком, смаком.
А
Піца, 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 піца! Я забрав всю піцу!
А мені піцу, а мені за я.
Я, я всю піцу собі забрав!
Я теж за все піцу пішов.
Я собі всю забрав, короче. Майже.
Рома, поділися піцею. Піцею поділись.
Ні!
Піцею, піпою.
Ні. Не.
Поділись піпою, піпою.
Не матюкайся! Не можна!
Дай піцу.
Що ти мені зробив?
А.
Я що вил?
Так, Артем!
Мам, правильно, ходи до мене сюди, я сідай право.
О, сідай, сідай. Пельмень! Пельмень!
Веном!
Сідай до нас, пельмень!
Я не хочу.
Веном!
Та нічого, тут ще є місце.
Я написав Веном.
Сідай! Ура! Коло нас пельмень сидить!
Я бачу, що штуку я скидаю.
Та я скіпаю.
А я подивіться, що, що в чаті трохи.
Ну слухай, ти вже замахав спамити, ти розумієш, що... Боже. Блін. Замахали!
Я йду спати, до побачення.
Я теж.
Є.
Моє місце коло компа, ура! Все, я спати.
А пацани, а що ж я? Вони будуть
Та.
Ой, послухайте! Я хочу спати! Все, я сплю.
Спи, Амогус!
Я буду
Амогус, спи. Так, блін, та туди вікно, вони зараз туди залізуть, мені зараз буде погано.
Ні. Теме.
От ви чуєте, пацани, просто треба молитися, щоб вони не до нас прийшли, бо тому що вони до когось одного не приходять, пацани.
Теме. Уф, теме.
Так що можна молитися, щоб...
А, а, я хочу хочу спати в туалет. Я хочу спати в туалет піти. А я не можу спати в туалет піти.
Ні, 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 будь ласка, ні!
Я спати.
Артем! Рятуй нас!
Я буду так.
Ми діти нещасні, нам боляче буде.
Вони дійсно хочуть лишати.
Ю-ю-ю, що ти робиш? Що ти вимахуєш? Просто.
Так, хочуть лишати. Пацани, я його вбив! Мене дуже глючить.
Капець. Виходимо з кімнат. Рожевим повезло, їх не атакували.
Пацани, я не можу стояти, я не можу стояти, нічого не можу збивати.
Капець.
Я написав підійде.
Пацани, нашу кімнату будуйте.
Будуємо, будуємо.
Все, я буду на дверях стояти.
Але дуже сильно забудовано.
Пацани, пацани, я на... Я на...
Кімната дуже сильно забудована.
Що?
Кімната дуже сильно забудована. Правда?
Я буду собі в комп'ютера грати.
Так треба ще туалет.
Хто сказав, я в комп'ютері граю?
Пацани, тут ще треба туалет чомусь забудовувати. Ви знали?
Будуйте дуже сильно треба забудовувати.
Я забудував туалет! Пацани, я туалет забудував! Так. Ну я поки що дуже...
Пацани, до нас таки ніхто не пробереться, бо я дуже сильно буду будувати.
Та ні, проберуться, проберуться.
Мене дуже сильно будувати.
Алло, ви де? О, Артемчик, я знайшов Артемчика.
Давай сильно будуй, будуйте нашу кімнату, бо вона, якщо, якщо сильно забудувати, то тоді може ніхто не прийти до нас.
Я за ті... Та ні, так не работає. На жаль.
Роботи, в мене таке було.
Хіба? А, да? Ну тоді давай. Тоді будуй там нашу кімнату.
Я тут нашу забудовувати.
Давай, давай, забудовуй. Кринж. Точно, що двері треба було, точно.
А я купатися пішов.
Та йди ти своїм купанням, блін.
А хто мене кімнату забудовувати?
У меня черный колобок, я тяну.
А вона навіщо я ще кімнату забудовувати?
А я тут дівчат буду.
Там на низу.
Де?
А на низу поки вхід.
Не поняв.
А чому
Кіт ти, нема.
Забудовою.
Ух ти, я знайшов енергетик. Я знайшов енергетик.
Так, давайте подивимося, хто самий крут.
Що я
Тихо, тихо.
Та це замовляв.
Я знайшов піво. Дам пиво, дам пиво. Хто хоче пиво?
Чуєте, пацани? Пацани, я саме найліпше, походу, робив.
Та ви я нафіг хату вирвав.
Короче, пацан... Короче, е, пі- короче, с- е, підписники, я трошечки стишив Мішу, бо тому що він взагалі замахав, він не перестає говорити ні, ні, ніяк вообще.
А дай чомусь камеру звати.
А. Все, пац... ви будете поменше чути Мішу тепер.
Ти мені пішов.
Ні, тобі піцу не можна. То мені піца!
А. Куди
Мені піца! Мені, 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 будь ласочка, будь ласка! Чіназес! То до мене хоча б? Та до мене прилетіло. ку- Дивися, мені минулого разу. Дивися, пельмен, пельмен. Мені минулого разу давали отаку от піцу, дивись. Ти бачиш? А тепер таку дали. Так. Ага.
А я чомусь дома не бачу.
Рома, іди сюди.
Та бо, бо він перейшов в інакшу кімнату, походу.
Я хочу тобі прикол показати. Я хочу тобі прикол показати, Рома.
Який?
Я хочу... Лягай спати. Рома, лягай спати, коротше.
Лягаємо. Пац- Пацани, ви б знали, скільки у мене їжі.
Алло. Рома, ти хоч подивишся?
Та хватить, слухай! Не бігай по мені.
Та й то що?
Та ні, та ви замахали! Ти ж казав, що не прийдуть. Та допоможіть! Мене б'ють! Та допоможіть, пацани! Мене вбивають!
Я обісрався.
Ти останній.
Я обісрався.
Дайте мені щось їсти, що я, я дуже помираю.
А ти би бачив, як я помираю! Ти чого зразу не захищав? В себе палка чернак!
А я що мене двох двох вбив?
І що?
Подивись, який в мене є кусочок піци.
Я поділюся чіпсами. Роман, поділюся чіпсами. Блін, будеш чіпси?
Я маю свої лейси. Класничі. Та, а тут. Та, та тут і не можна так. З'їм ябко, з'їм печенько. Вип'ю ще Кока-Кола. З'їм печенько. З'їм ябко.
Я буду шукати собі поїсти, я хочу по...
Блін.
Тут вікно розбите, тут вікно просто розбите.
Так вони через це і залізли.
Бляха! Дай я, що я роблю? Дай я, що я? А що за приліт? Я не хочу тут дивитися.
Ховаємося!
Я куди зайшов?
Я голодний. Ам-ам-ам.
А я, а я безстрашний.
Та він тебе зараз заб'є!
О, мені п'ять. Хай мене вб'є.
Він, походу, якийсь алкоголік, чи чому він так странно йде?
Алкоголичка, я маленькая.
Я не знаю, куди ти стала.
А та... Хто... Попробуйте хтось вилізти, пацани. Свистіти ніяк.
Маленькая истеричка, маленькая птичка, истеричка.
Вилізьте хтось, пацани.
Зараз біжу, зараз біжу в підвал. Коли зайдеш, то біжу в підвал.
Погнали.
Куди пішов?
Все.
Мене забили!
Так. А тепер... Тебе забили?
Угу.
Капець. Ну що ж, друзі, получається, получається, друзі, вже пельменчика немає, так що давайте закінчувати це відео. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили цю ігру, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Роман Дев, з вами був пельменчик пан, якого вже тут і немає. І з вами був Артем Імно.
Я привид, я буду зараз дивитися.
Всім до зустрічі! Бувайте!